Вітаю вас, дорогі друзі! У кожної хазяйки є свій секрет успіху цієї страви. Сьогодні ми з вами готуємо борщ. Я Юлія Городецька, це програма «Скільки коштує вечеря?» І ми з вами на Привозі. Ой, давайте подивимось, скільки тут коштують і помідорки, і картопля нам треба, і бурячок, і капусточка. Що тут є? О, є помідорки по двадцять п'ять. Дуже багато людей сьогодні на Привозі. Так, тут морква двадцять п'ять, картопля двадцять п'ять. Тут найдешевша картопля. Ви любите їсти борщ?
Обов'язково.
Конечно, украинский наш борщ самый лучший.
Звісно, наш український борщ найкращий.
А що ви любите з борщем?
Сало і часник, і чорний хліб харківський.
И чеснок, и черный хлеб харьковский.
А чому саме Харків?
Тому що в Харкові там найкращий хліб, більше ніде нема такого хліба.
В Харькове там самый лучший хлеб, больше нигде нет такого хлеба черного.
Як зараз в Харкові?
Дуже складно.
Очень сложно.
Сьогодні були прильоти, все так що дуже складно.
Сегодня были прилеты, все сложно очень.
Але Харків тримається.
Но Харьков держится, железобетон.
Залізобетон.
Ми з вами, Одеса з вами.
Да, Одесса всегда помогает, да, спасибо Одессе.
Так, Одеса завжди допомагає. Дякую, Одеса. Дякую.
Спасибо.
Може, ну його нафіг той борщ, купимо кавуна і всі будуть вдячні? Ні.
Картопля у нас коштує лимоночка тридцять гривень за кілограмчик. Дуже смачна картопля. Капусточка на борщик шикарна, коштує сорок гривень за кілограмчик. Ось такий у нас є бурячок. Солодкий, смачний, соковитий, коштує тридцять п'ять гривень за кілограм. Також морковочка солодка, сочна, тридцять п'ять гривень. Лучок, без нього ніяк до борщика, тридцять гривень за кілограмчик.
Для тих, хто полюбляє гостренько, там є гострий перчик, сто п'ятдесят гривень. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь секрети приготування борщу?
Не знаю, напевно, чесникова заправка. Сало м'яке, ріжеться разом з чесником і додається наприкінці.
Круто. Ніколи не чула.
Ми готуємо виключно з домашніх продуктів, вирощених на наших, на нашій землі. В принципі, готую виключно з свинини. Тобто м'яско має бути також домашнє, натуральне, це має бути ем, реберця. Ну і я думаю, це головний секрет.
Обов'язково додаємо ложку цукру на три літри води.
На якому етапі?
Можна в кінці хвилин за п'ять-десять до кінця.
А що він дає?
Солодкість дає борщу певний смак.
Дякую, цікаво. Ніколи не чула.
Будь ласка, користуйтеся.
Це Привоз. Пройдете трохи далі, там ціна буде інша. Ціна змінюється. Ми підлаштовуємось під усіх, кого тільки можна. Ось і дешевші сегменти, є дорожчі. Хто який хоче, такий і обирає, на що розраховує. Ми розраховуємо на це, інші розраховують на це. Головне, що кожному ми намагаємось догодити.
В мене вдома є часник, але я побачила бабушку, піду куплю в неї, бо ми маємо допомагати один іншому. Скільки коштує один часник і один перець?
Кучка двадцять і один е, перчик п'ять. Дай Бог здоров'ячка.
Побачила в бабулі квасольку і згадала, що є люди, які додають і її до борщу. Але музикальний борщ – то не наш фасончик. Ми з вами підемо і купимо сметанку та м'яско.
Філе вам побільше, поменше.
Побільше.
сто сорок вісім коштує філе, сто сорок вісім п'ятдесят. І спинки. Так, будемо брати одну, дві.
У мене посітіла геніальна ідея дізнатися, скільки коштує сало.
Сало коштує двісті двадцять гривень, солоне готове. Запечений підчеревок є за триста п'ятдесят, варене триста гривень. Запечене м'ясо дуже чудове, класне і смачне, триста п'ятдесят.
Солений бекончик триста гривень. Бочкова солонина з паприкою триста гривень. Є з чесником, перцем, є без чеснику. Вибір чудовий.
Є сметаночка, да, я обов'язково зараз чоловік уже несе з холодильничка, тому що є продукти, які треба зберігати в холодильничку, і ми за цього його зберігаємо в холодильнику. Так же, як сир адигейський, який коштує триста гривень кілограм, також от мраморний, тільки що от з холодильничка принесли. Головку бистренько продали, знову побігли, принесли. Також сулугунька, сулугунька трошки більше витримує жару, ну ми можемо викласти трошки побільше, двісті двадцять гривень кілограм. Коров'яча вот така у нас сто сімдесят — сто вісімдесят смесь, овечка у нас від двохсот тридцяти гривень і вище. Це залежить від витримки, від витримки, бо ми любимо витримувати бринзу і робити її більш концентровану, корисну таку, більш ферментизовану, щоб в неї було більше і більше корисних, е, ну, користі було. Е, також у нас є творожок. От бачите, тільки я теж от з холодильничка принесла, він холодненький, плотненький, не попливший. Отакий творожок сто п'ятдесят гривень кілограм. Він, бачите, з такою прослоєчкою з печі. Він отогрівається в печі на дровах. Тобто піч так прогрівається дровишками, а потім туди ставляться баночки трьохлітрові і прогрівається. Це мене бабушка робить. А от ця сметаночка, бачите, з холодильничка упакована.
Скільки коштує?
сто гривень.
Борщ – найпопулярніша страва сьогоднішнього дня. Принаймні так кажуть торговці. Мабуть, це тому, що нарешті можна зайти у кухню. Піду на свою кухню і я, Юлія Городецька, а ми побачимось за тиждень.